Команда лідерів Департаменту служіння дітям і підліткам. Ми щороку маємо такі педради, де ми аналізуємо своє служіння. Тут ми обговорюємо наше літо, як проходили табори, що було цікавого, які є нові виклики в нашому служінні, як ми можемо послужити для тих дітей, які в цьому поколінні багато дітей, які втрачають батьків, які поміняли місця, і ми сьогодні ділимось своїм досвідом.
Ми плануємо провести навчання для вчителів, які працюють з підлітками. І сьогодні ми обговорюємо предмети, які ми хочемо викладати для них, узгоджуємо наші дати і плануємо такий навчальний курс на півроку. Певна ціна буде за цей курс для тих, хто планує навчатися, виходячи з того, що кожному викладачу ми оплачуємо викладання. Другий момент, які предмети ми хочемо. Ми хочемо включити виклики сучасних підлітків, хочемо включити вікові особливості підлітків, предмет як апологетика особиста, да, щоб діти мали своє бачення і могли ним ділитися, виховувати їх. Плануємо, щоб були методичні рекомендації для вчителів. Приблизно десь 12 предметів ми плануємо, щоб проходили наші друзі у навчанні. Але також плануємо, щоб там було особисте спілкування, що вони будуть ділитися по кімнатах в онлайн-зустрічі, обговорювати почуту інформацію, ділитися своїми думками і приймати якісь загальне рішення. Тобто курс побудований на тому, щоб підвищувати кваліфікацію вчителів, щоб було особисте зростання кожного вчителя. І особливо ми говоримо, щоб сьогодні люди молитовно зростали і, звичайно, і пізнанні Слова Божого, бо в досить складний час ми живемо, виховуємо підлітків. Є випадки, що серед підлітків є одержимі діти, і теж говоримо, щоб такий предмет започаткувати, щоб ми, вчителі, знали, як поводитись з такими дітьми, молитися за них.
Це дуже гарний час для спілкування і навіть, напевно, для нашого такого душеопікунства. Да? Ми ділимось, молимось, свідчимо, і це нас збудовує, це зміцнює в нас в вірі. Багато наших вчителів недільних шкіл, працівників виїхало за кордон, дуже багато дітей виїхало. Але цікаву деталь сьогодні всі говорили, що сьогодні Бог піднімає нових людей, дітей, які ще ніби в недільній школі, але стають командою і проводять навчання. Вони вже створюють свою команду.
Багато дітей з церков виїхали, але приходять діти, які не були в церквах, і для них теж треба служити. І ми розуміємо, що Бог не залишить того, хто служить для Його слави. Дякуємо всім за ваші молитви, а ми продовжуємо далі служити.